А ось цей кабанчик у мене залишився, буде, мабуть, він аж перед Паскою. Ще поживе, ну він один остався. Ну нічого, поскучає пару місяців ще. Ще трошки, може, салка нагуляє, підросте трошки. А зараз ось що тут. Учора, ті, що вчора поросятка. О, он вони. Бачите, не б'ються, нормально все. Та ось свинка, що була окремо від тих поросят. Угорська мангалиця кучерява. Уже вони помирилися за ніч. Ось так вони там і. Нюся вічно голодна, доїдає все. Поперевертала. Ну, вже таке пузько хороше в неї. Є пузько. А ну що зараз роблять ці дві тут? Оце тут зараз у мене живуть свиноматки три. Ну, бачите, отут в сажі у мене одна там лежить, згорнула собі гніздечко. Ось так. Тут вони в мене живуть. О. А кнопочка от сховалась, дивіться, бачите? Сховалася, зарилась під сіно. Ну, Кнопа, я тебе сьогодні-завтра вже віддільно. І Мадес тут біля неї. Ось так. Це вони тут у мене живуть. Бачите, кнопочка сховалася від Модеста і спить так. Да, Модестик, Модестик. Да, хороший мальчик, він хороший, да. Хороший мальчик. Ну, добре. Не буду їм мішать, хай віддихають.
Хай віддихають. Ось одна вийшла свиня. Поки обидві вийшли, бачите? Це в мене дві угорські мангалиці. О. Ось такі вони. Що ти? О. Бачите. Поки чоловік попросив чоловіка, щоб він мені розділав порося, заколов, тому що у мене трошки спина в мене дряхлить. Ось так. Ну нічого. Так, ну ось. Досмалюємо уже, зараз буде чоловік шкребти. Таке чорненьке, хорошеньке поросятко получилось.
Це спеціаліст. <clears throat> Сам усе роблю.
Так, ну ось бачите, потрошку процес іде, обшкрібаємо. Так, ну ось хлопці займаються вже, бачите, воно з чорного стає біленьке. Процес продовжується. <laughs> Да, да. Ну ось уже така у нас тушка. Зараз будемо сальце відділяти від м'яска і так далі. Так, ну, друзі, ось таке салко. Ось, щоб бачили, дивіться. Десь два з половиною пальця. Два, два з половиною, якраз хороше. Ну, м'яско, що показувати? М'ясо як м'ясо, сало якраз хороше, не дуже товсте на цьому кабанові. Ну, вони оці кабани, ті, що в мене однюсі, то є і сальніші, а є і не дуже попадаються. Такі там, смотря чия кров, кров більше, генів більше чи їх. Ну, ось так, тепер зараз будемо робити свіжину. А це ось, друзі, сало з грудинки, ось таке гарне. І це ось очки пузце, пузятинка, підчеревинка. Ось така, бачите, це я її засолю з перцем, з часником. Ну, я там є у мене попереднє відео, як я робив, дуже смачно. Ось таке.
А ось у нас на сковороді смажиться свіжина. Це просто обрізочки м'яса, де такі некрасиві кусочки. Зразу їх із спеціями у сковорідку, з цибулькою. Зараз досмажиться і будемо обідати. Ось так. А я на цьому відео своє завершую. Дякую, що дивилися. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!